Вітаю всіх! Дякую, що ви до мене заходите, що ви мене дивитесь, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Я вам за це дуже-дуже вдячна. Хочу вам розповісти про отаку ось посилочку. Така розпаковочка буде в мене посилочки. З чого почну? Я дуже рідко останній час дивилася дівчат саме по в'язанню. А це вже ж з місяць, мабуть, треба, думаю, ж, вертатися до в'язання і потихеньку дивитися дівчат. Позгадувала всіх, та і в рекомендованих виходить. Ну і всі знають, мабуть, канал Лариса Кольорова Мозаїка. Зайшла подивитися. А вона придумала ігру в адвентики. Пишеш коментарі, хто не знає, пройдіть, я залишу повідомлення, ой, посилання на її канал внизу в інфобоксі. Подивіться. І писали ми коментарі, і чий коментар виграє, того й адвентик. Ну, я раз написала, і я відчувала прямо, <laughs> я навіть писала, сміялася. Раз написала, за 15 виграла, за 19 виграла. Ще в нас таке йшло, 14-го Оленка Буганова виграла, 15-го я. 18-го Оленка Буганова виграла, 19-го я. І так аж сміялися з дівчатами там в коментарях. Ну, ось так буває. Навіть не очікувала, ну як, десь всередині душі якось очікував. Ну, ви знаєте, можна очікувати багато на що. А тоді ще раз виграла. І вийшло, що я виграла аж тричі, аж три адвентика до мене приїхало. І я, звісно, з вами поділюся, що це за адвентики, і все вам покажу. Так, зараз ми відкриємо цю посилочку. Угу, дивіться, яка тут краса. Давайте ми з коробочки. Ой, а воно взяло і не захотіло витягуватися. Витягнемо акуратненько. Все, коробочка в нас залишилась пустенька. Угу. А ми ось роздивимось. О! Ось цей новий рік принесе тобі дещо особливе. Бачите, яка? З Ларисиним підписом каналу. Отак от. Отак от. От така ось гарнюсенька. Мені прийшла листівочка з Святим Миколаєм. О, красунечка яка. Далі. Ось оці адвентики. Дивіться. На них підписано 15 число, 19 число і ще й за 22. Бачите? Всі ці підписані. Так, давайте з того, що тут лежить. Ларисочка мені положила ось таку, це для того, щоб ниточку в голочку Вдівати, наскільки я розумію. І це поні. Дякую велике. Сліпенька ж я вже бабця, то це мені згодиться обов'язково. Так, далі. Далі є ось така, дивіться, чудо пряжа опал. Отакий манісінький-манісінький моточок. Це шкарпеткова пряжа, тут 75 шурволі і 25 поліаміда. Так? А скільки ж тут грам я хочу знайти? Де ж тут написано? Ось, 10 грам 42 метра. Поняли? Можна спробувати такий. Або манісінький-манісінький додати і зв'язати малесенькі-малесенькі шкарпетки. Щось додати якоїсь. У мене даже є вже в голові, що можна додати і що зв'язати. Не буде ж воно лежати оце, або як сувенір лежатиме. Отак от прикрашатиме. Подивимось. Все ми подивимось. Так. Далі. Далі. Щось ось таке. Ну, тут треба перекладати, бо я не знаю, що це. Ну, щось дуже потрібне. <laughs> Це точно. Так думаю, що це шампунь. Ну, я так думаю. А ну, підкажіть, хто знає кращенько. Так, ну і почнемо за 15, а тоді вже розложимо саме велике. За 15. Що ж тут нам 15 принесло? Дивіться, що нам 15 принесло. Нам 15 принесло бісер чешський, Пресіоза. Зараз знайдемо розмір десяточка. Ось його номер кольору, я наскільки розумію, або ось 331, мабуть, скоріш всього, це колір. Ви подивіться, який класний. Зараз чешський бісер теж дуже доволі гарний, ну, такий, скажімо, не калібрований. Я користувалася як чешським, так і Міюкі, і Тохо. Дивіться, от такий от класний-класний бісер. Так. Далі. І складаю в сторону, бо я ж хочу тоді розстелити саме головне. Тут ще щось є в цьому. Ось ці адвентики. Бачите, які? Це ж Лариса сама вив'язувала. Я по це таке мале не знаю, не в'язала б. <laughs> Чесне слово. Ще ж кожному треба це ж вив'язати у цю вірьовочку. Їх можна вішати на ялиночку чи ще на щось. О. І тут ще отака ось конфета. Дивіться, яка. М? Красун який. Так. За 19. Що ж 19 нам приніс? Підождіть, підождіть, щось витягаємо. 19 приніс нам ось такий Сантиметрову таку стрічку. О, на 1,5 метра. Написано, що це подаруночок, бачите? Я бачила, як вона тут запихала, оцю тільки виставляла, щоб ніхто не побачив, що це. Є у мене новенька стрічечка. Я, між іншим, десь свою заділа. Я щось міряла, і де я її приткнула. Одна бачила я в чогось в мене аж в кладові, а одна вже не знаю де. Ну от. Я міряю не тільки тканинку ними. Хоча є рулетка. Так. Ось такий. Ну, пари немає. Не надінеш ні на кого, все без пари. І ось така от конфета. Це Святий Миколай мені приніс. Бачите? Ось Святий Миколай. Що я морозю? Святий Миколай у нас 6-го. Але ж тут же ж намальований, то я так уже ж вибачаюсь. Так, за 22. Ну, за 22 я не знаю, що це. А що це? А для чого це? Ай. О, відкрила, але я не знаю, що це таке. І для чого не знаю. А підкажіть мені. Я не знаю. Ларису, якщо дивишся, підкажи мені. Не знаю. Ладно, одложуємо. І тут ось, дивіться, така конфета, дивіться, який сніговик. А? Ось три моїх адвентика. Вони так і будуть тепер у мене жити. І ще Лора знає, що я шию торбинки. І вона мені от такий здоровенний клапоть положила ось такої тканини. Бачите, яка класна новорічна. Різдвяна, святкова. Оце діло. Оце да. Ну, це, мабуть, до того, що мій коментар виграв, що я торбинок на шию. Я так думаю. Дивіться, яка тут ялиночкою, іграшки викладені ялиночкою. Ну, гарна ж, гарнюча, правда ж? Ну і все.
Лорочка, дякую тобі за таку організовану казку для нас. Ми її вже дивилися казочку. Її відео кожен вечір чекали. <clears throat> Даже як затримувалася щось у неї там магія з нею. Щось цікаве витворяла, то вже ж і писали, що де ж це наша казочка. О. Тому шкода трошки, що вже вона закінчилась, що в адвенті тільки 24 дня. Ось такий подаруночок мені прийшов, за що я велике, велике, звісно, дякую Ларисі. А з вами буду на цьому прощатися, казати вам до побачення. Да, всіх вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю всім здоров'я, щоб всі мрії збувалися. І головне, щоб сама велика мрія всієї нашої країни обов'язково збулася. До побачення.